А от тепер росіяни можуть нарешті побачити, куди йдуть їхні кровні грошики. 142-метрову яхту «Nord» російського олігарха Олексія Мордашова роздивляються бідні руські в одному з портів біля Владивостока. Суперяхта має два гвинтокрильні майданчики. На судно ЄС, Велика Британія та США наклали санкції після вторгнення РФ в Україну. І раніше Мордашов ховав її від арешту в міжнародних водах. Ну от куди все це зароблене з надприбутків за нафту, за газ, не на покращення умов життя, не на газифікацію України, яка володіє найбільшими покладами газу в світі, не на будівництво елементарної каналізації у віддалених містечках і селах, а от на яхти з гвинтокрильними майданчиками.
Аппарат, видишь какой? Бюджет города Владивостока, <laughs> представляете? <laughs> Вот. Это мне сейчас Иваныч покатал. Живут же Новороссия, да? Богатые твари. Обобрали Россию. Смотрите яхту Мордашова. Главный мафиозник Северсталь. Нажился на народе, паразит.
Да ладно, ладно, уж молчи, не
Сейчас богатенькие поплывут в Петропавловск. Вот так живут наши олигархи. Они в а народ быдло, как бараны на них работают.